Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Що сьогодні за день? Якщо чесно, планував таке відео зняти, напевно, можливо, останніх три місяці. І руки не доходило, і не було так сильно мені терміново це знімати. А сьогодні після роботи вдалося приїхати трішки швидше додому на дві годинки. І подумав я собі, а чому б не здати метал, який я назбирав, металолом. Треба спробувати здати, цікаво як, що, до чого. Ніколи в житті цього не робив. Навіть в Україні в дитинстві, можливо, якийсь раз другий здавав, і то з товаришем, сам, сам ніякого металолому ніколи не мав. І того цікаво, як це працює в Канаді. Окрім цього, ви спитаєтесь, Андрій, а де ти металолом взяв? А я вам скажу так, це Канада. Квартири дорогі, бомжі, їжа дорога, е- клімат поганий, холодно, нема грошей на дрова, бляха. А треба куб дров на зиму, ну, купити, щоб було чим хату опалювати. Треба якось знаходити способи і шукати хоча б якісь варіанти, як можна вижити. Відповідно, стукаю в квартиру просто в сусідньому будинку, кажу, добрий день, є металолом. Вони кажуть, а тобі нащо? Я кажу, ну я ж в Канаді, тут все дорого. Вони кажуть, ну, з тобою, заходь, забирай мого крана. І отак назбирав трішечки металолому, трішки міді, трішки цього латуні. І будемо їхати дивитись, скільки це все буде коштувати. А насправді, друзі, ну це так, для цих людей, які люблять дуже Канаду, знаєте, ніколи тут не були, але кажуть, що тут все погано. Насправді, е, працюю я на фірмі, якій, яка напряму пов'язана з сервісом сантехніка, з сервісом сан, сантехніки. І вдалося трішки просто назбирати такого металобрухту. І сьогодні хочу оце поїхати здати, бо займає місце, нема де складати. Плюс є, як вже говорив, по-чесному, е- час на це. Тому, надіюсь, там буде відкрита, відкритий цей заклад. Покажу, скільки в мене його є. І подивимось, яка ціна за кілограм, якщо там буде відкрито. І буде у вас теж можливість така побачити. До зустрічі дуже скоро. Побачимось. І так, і так, їдемо. Думав, що якщо сьогодні з роботи пораніше приїду, то можна буде це зробити. А бачу на дорозі такі пропочки, що не знаю, чи ми вспіємо, до скількох воно працює, в будь-якому випадку будемо дивитись. Але цікаво, скільки там кілограмів. Е, я, я думаю, що там десь двадцять п'ять міді і десь, напев-, десь, напевно, шістнадцять, можливо, бронзи. Андрюха, ти?
п'ятдесят п'ять в цілому.
п'ятдесят, п'ятдесят п'ять в цілому, Андрюха каже. Я, що, я думаю, що там двадцять п'ять плюс десь плюс сімнадцять. Це в сумі скільки виходить?
Десь сорок плюс, десь до п'ятдесяти, Андрюха каже, що п'ятдесят п'ять. У мене виходить по моїх розрахунках скільки? сорок два. сорок два, сорок один. Ну, подивимось, як воно буде. Можливо, вспіємо. І так, що в нас? Наша точка закрита. Працює до чотирьох тридцять. Зараз у нас вже скільки там, може п'ять годин, може шість, не знаю. Скільки, Андрюха? чотири сорок сім. Ага, може і п'ятнадцять хвилин назад закрилася, коротше, ця точка, де можна здати. Тому заради інтересу, можливо, якусь іншу знайдемо і подивимося хоча б ціну. Бо в чотири тридцять, бачите, не вспіли. Але все рівно цікаво, знайшли якогось чоловіка, проконсультуватись там, що, як, де можна продати. Він каже, тут, але вони раніше закриваються, можу у вас купити. Скільки у вас є? Я кажу, ну приблизно там п'ятдесят цих паундів, може, цього каперу. Він такий, о, нормально, можу купити. А я кажу, щось там, та ні. <laughs> Ну, я не знаю, а може він, я ж не знаю ціну взагалі, щоб про щось говорити. Якби він, якби він сказав, взагалі то стільки то коштує, я вам дам стільки, то можна на щось розраховувати. А так ціни не знаєш, знаєш, хочеться, хочеться вже так по-серйозному, коротше, продати. Ну, коротше, отаке. Шукаємо. І так, і так, заїхав на інший ресайклінг. Тут, коротше, ціна, е, мені дядько вже закрився, але каже, бляха, братан, давай продам тобі, запропоную чотири п'ятдесят за pound мі-, міді, а вона непогана тут. І два п'ятдесят за латунь. Я думаю, можна продати, я все рівно цін не знаю, на наступний раз буду знати. Отак латунь виглядає, мені здається, brass це латунь. І отак мідь, дивіться, тут добре таке відеречко назбиралося, йолки-палки. Коротше, друзі, був дуже приємно здивований е, цією сумою, яку я отримав за металолом. І з переляку наговорив там кілограми, паунди, спочатку одну вагу, потім іншу. Коротше, коротше, наговорив трішки з таких емоцій, е, не зовсім, так знаєте, по алгоритму. Але мені здається, ви зрозумієте в кінці кінців, е, що я вам хотів донести. Отже, що вам цікаво, наскільки грошів я здав того металолому. Якщо так, поїхали.
Just grab it, like just chuck right in there.
Окей.
Stamp кілограми казав.
Друзі, друзі, трошки аж мене підкинуло, аж жарко стало. Коротше, як виявилось, сімдесят два мінус відро, сімдесят чотири мінус два, сімдесят два паунда м- міді. Це в нас тридцять один кілограм, правильно, Андрюха? тридцять один кілограм міді. І е, сорок два паунда латуні, це в нас сімнадцять кілограмів бронзи. Я казав, що має бути п'ятнадцять плюс сімнадцять плюс двадцять п'ять, а в нас вийшло двадцять один плюс тридцять два. Коротше, в сумі вийшло п'ятдесят один кілограм, так як казав Андрюха.
По паундах. Я коли приїхав, я ж цін взагалі не знав. Я десь бачив, там щось п'ять п'ятдесят дають, там десь чотири, десь чотири п'ятдесят. І я не знав взагалі, яка ціна має бути на кілограм цієї міді. Як виявилось, в мене трішки очі на лоба вилізли, бо тут ціна на сайтах пише в паундах, а я собі думав постійно в кілограмах. Виявляється, за паунд мені дав, запропонував дядько чотири п'ятдесят за паунд і два п'ятдесят за е, латунь. Вийшло, а я знаю, що там паундів, йолки-палки, п'ятдесят, може сімдесят, а це вже помножити туди-сюди, і це вже гуля грошей, за кілограм дев'ять доларів виходить. Ну, щоб ви собі розуміли. Просто отак якось треба виживати в цій Канаді, розумієте, житло дороге, туди-сюди. І на секундочку, ой, одна сотенька, друга, тут третя сотенька залетіла, тут вже чотири сотні, і чотириста в сумі тридцять доларів просто собі так, знаєте, залетіло. Металолом здаємо, виживаємо в Канаді. Отут, отаке тут життя, друзі. Е, що я можу сказати?